В Донецькій та Луганській областях озброєні терористи разом з активістами самопроголошених республік розпочали полювання на священнослужителів та прихожан Української православної церкви Київського патріархату. Заради безпеки найбільші храми в Донецьку та Луганську довелось закрити, в інших зменшена кількість богослужінь. Про це розповів митрополит Хмельницький Антоній, посилаючись на слова свого побратима єпископа Луганського Афанасія. Від переслідувань та через боязнь розправи з Донеччини та Луганщини почали тікати й віруючі. Тему продовжать наші кореспонденти.
На сьогоднішній день я і владика Сергій Донецький дуже в нелегкому стані. Після того, як до мене в гості в лапках завітали біля 10 автоматників, далі йдуть лапки відкриті, благо ні мене, ні священників на території управління не було, і погрожували на всю вулицю, що ми этих сатанистов-филаретовцев всех к стенке и в расход. Я вивіз усю документацію з управління та і сам скриваюся по людях з виключеним телефоном і вийнятою батареєю з телефону.
Цього електронного листа владика Антоній отримав від єпископа Луганського Афанасія наприкінці травня. З тих пір він ще двічі виходив на зв'язок, просив боротися з сепаратистами і захистити від переслідувань духовенство та мирян, яких бандити розшукують з автоматами в руках.
Всі проукраїнські патріоти з Луганська повтікали, а хто не встиг, тих до напівсмерті побили. Магазини потрощили, офіси в такому ж плачевному і потрощеному стані. Хто міг утікти, той втік, інші закувалися хто де. Не знаю, скільки я ще протягну, але вихід бачу у мене один – мученичество. Тому області я не покину.
Ситуацію, яка склалась на Сході, митрополит Хмельницький Антоній називає нічим іншим, як геноцидом проти української нації. Він переконаний, що протиукраїнська політика втілюється Росією за підтримки самопроголошеної місцевої влади. Каже, патріарх Кирил мав би зупинити дії сепаратистів на Донбасі та Луганщині і закликати їх скласти зброю, однак цього не робить. Натомість активно проводить закулісну діяльність в Україні, яка вочевидь спрямована на знищення українських православних церков Київської єпархії.
Переслідують насамперед українських провідників, а так як владика є владикою Київського патріархата, безумовно, це ідея українськості, це ідея єднання, це ідея державна, духовно-державна мається на увазі. Євангеліє нам підказує, порази пастиря і вівці розбіжуться, тому і шукають пастирів не тільки духовних, але і світських, і, як пише владика, таку Сафарі на них об'явили і намагаються, знаєте, зробити так, щоб вони не могли проповідувати, щоб вони не могли служити служби Божі, бо служба Божа українською мовою ведеться. Говорити українською мовою, не доведи Господь, це зараз дуже опасно там, як він пише.
І у великих соборах, і в маленьких церквах прихожани Української православної церкви Київського патріархату щодня моляться за мир та за припинення гонінь, яких сьогодні зазнають від терористів віруючі на сході України. Парафіяни закликають до молитви усіх вірян, аби зупинити антиукраїнських агресорів.
Дуже просимо люди, які в Донецькій, Луганській області не мають де помолитися, не мають де жити. Приїжджайте на Хмельниччину, раді вам будемо дати кусок хліба, покрівлю над головою, дітям прихисток, хворим прихисток. Будете мати де помолитися в церквах Київського патріархату. У нас тут мир і спокій. Ми молимося за вами весь час, скільки ми приходимо в цю церкву. В кінці кожної служби ми співаємо пісню «Отче наш» і молимося за вас всіх, за мир, щоб ви не гинули і ваші діти. І дуже просимо всіх тих терористів, підіть з нашої країни. Нехай настане мир і спокій між нашими дітьми, внуками. Дайте прожити людям мир.
Водночас віряни Хмельниччини просять офіційну владу України та світове співтовариство захистити духовенство та громади Київського патріархату в Донецькій та Луганській областях від нападів та погроз злочинців.